Юля ловить на кавуна, закидує, по крайней мере. Я почну ось з такої приманки. Це із прищепки. Знаєте, такий вислів є вставити своїх п'ять копійок. Я сюди вставив своїх двадцять п'ять копійок. Зверху причепив ось таку мочалку, просочую її флюороатрактантом. І ось так воно працює. Всім привіт!
Привіт.
Сьогодні половимо щуку і судака, надіюсь. Сьогодні головна ціль — випробувати нові саморобні приманки. І дерев'яні, і металеві. Хоч побачити рибу. Бо ми вже дві неділі з Юлькою ходимо, щось вообще взагалі по нулях. Ну, була одна щучка, клюнула і то зійшло. В цьому році щось по кльову взагалі не дуже. Так, далі пробуємо ось такого хряка спіннера. Це пелюстка йде із ложки. Виріжу.
Давай, Паша, мені.
Ось такі в неї лапки дерев'яні, це із палички з-під морозива. Ось такий п'ятак мідний, із мідної трубки. Зараз будемо пробувати його. А в Юлі, я пам'ятаю, чи показував, Юля ось на такого кавунчика блешню ловить. Це в цьому році зробив. Догрався з цим дизайном. Бачили. Ну що, Пепа Байт пішов. А хто пелюсток там колихає. Не знаю, видно на камеру. А вона там своїми лапками там тим п'ятаком. Щас побачимо. Якщо не обірву. Тут водичка упала десь на метр. А приманка не із ультралегких.
Кинула в одну сторону, полетіла зовсім в другу.
Да, вітер такий в лице, що капець. Із дерева липи робив.
Юля, до речі, зараз на Мепс циклоп рибали. Перевіряємо в магазині теж приманки. Ну, силікон взяли теж. І того самого гамблера і кейтеча. Не працює він тут. Я тут за скільки років так і не зміг на нього ні разу нічого спіймати. Тут риби хватає хижої. Ну як? Не хватає, вона є. Щуки тут вже стало мало. Раніше дуже багато її ловили. Мілку дрібну відпускали до кілограма, а то більшу брали. Рекорд вроді. Юля, який тепер рекорд по щуці? чотири з половиною вроді, да?
Угу.
А в мене чотири сімсот, кажись. Помню, що на триста грам більше, ніж тебе. Ну по кількості то Юля більше її тут ловила. До речі, це, чуєш, приманка Пепа непогано грає. Вона чисто на big fish.
У мене тільки що тут щука зійшла. І прям ось ось
Да? Під берегом це пануло?
під берегом. Я подумала, що це камінь, а потім така пішов виход.
Та треба було паузу. Дай покажу.
Я взагалі не поняла спочатку, що то щука була, то якісь було покльовка.
Ось на таку щучка зараз позарилась. Мепс циклоп. Флюро кольорі такому.
Ну так хоча б у нас знаємо, що вже є. <laughs>
Паузи роби.
Ну тут, знаєш, під берегом теж боялась, думаю, тут є ці камні.
Ось таку зараз блешеньку буду пробувати. Це типа копія, репліка Сампліори. Ну як? Примірно репліка. Ну, дивився по грі, наче як оригінал грає, наче схоже. Зараз попробуємо Юліну щуку доловити. Що там Юля, змія зловила?
Да, пакет. Пакет. Давай я трохи в ту сторону покидаю.
Та тебе покльовка.
Та навряд ли.
А?
Навряд ли. Палка. Тяну палку, блін.
Палка.
Покльовка, покльовка.
Диви, як воно пручається.
Та не говори, блін.
Диви, щоб не зійшло, Юля, акуратно.
Ти издеваешься, да, зараз?
Диви, яка палка. Щось це тут десь кілограм буде.
От вредина.
Диви, яка. Треба хоч фотку виставити в інстаграм.
Я хоч палку спіймала, <laughs> я нічого не бачу.
Так, слідуча приманка, ось у нас така. В цьому році я трохи вдарився в дерев'яні приманки. Ось такі в нього лапки цього криля. Це до Хеллоуіна. Щось типу джерка, не джерка, не знаю. Такі мідні зуби в нього, бачите, які шикарні. Пробую ось на таку блешню. Якось показував, це робив із латунної трубки. Такі величенькі, тяжкі блешні. Гра мені цієї подобається, як вона грає. Мечеться, як той мепс циклоп. Немає рівномірної гри. Але так більш плавніше. Мені такі блешні більше подобаються, ніж ті, що типу атом виляє, типу, заднім, задньою частиною. То, що треба, вона і летить далеко, і йде по мілководдю, і важка тридцять грам. Тут трохи мілко, да?
М?
Трохи мілко.
Трохи? Ой.
У мене блешня трохи чиркає, ну. Тебе теж мепс чиркає?
Та що ж це таке, блін? Через це сонце я нічого не бачу.
Я не знаю взагалі, куди я кидаю, яку сторону. Я не бачу тупо.
Ось такий варіант циклопа шумового з кульками всередині в голові. Ну я ще, ще, ще не все, там є дерев'яні воблери, зараз спочатку цю покидаю, потім покажу. Ну, раніше щука добре відзивалася. І судачок на ці цикади. Щас попробуємо. А Юлі ставимо чисто в магазині, щоб порівняти. А то ж зараз кажете, це в тебе на твої приманки риба не клює. А це ще нещодавно робив копію на відомій блешні. Ну, по фотографії робив. Та й клюнула, щучка невеличка зійшла. Вже було діло, зацепив, тянув і зійшла. Не люблю ці незацепляйки з цими вусами, погано воно і рибу засікає. Ось Юлі ставлю мепса такого в сріблі з червоними полосами. Раніше вона тут непогано ловила. А ось ця блешенька обловлювала мепса. Яку тобі ставити, зелену чи мепса?
Давай мепс.
Мепс? Ну, це саморобно. Це єдиний варіант, що остався. Я їх робив вроді три чи дві. Обірвав, це одна осталась. Правильно, мепса не жалко обірвати, можна новий купити. Ось дивіться, отакий ще спінер. Айс спінер з такими вусами. У нього так хвіст крутиться. З морожених паличок. Склеїв морожені палички. Зробив ось такий морожений спінер. Чи от морожений. Зараз покидаємо його теж. Тільки спочатку цю цикаду. З цією головою такою шумовою. Не знаю, чи вам чути. Прям чути, як калатає під водою. Сюди чути.
Цього кавуна так хотів розловити. А воно не клює. Наша риболовля добігає кінця. Сьогодні у нас мовчить рибка.
По нулям.
Да. Традиція продовжується. Якщо комусь цікаво, як я робив ці приманки, які сьогодні показував, то посилання на інший канал залишу в опису. Дякую за перегляд, всім пока.
Пока.
Але щучка, бачите, виходила за блешнею у Юлі. Треба трохи почекати.